Розгул криміналу, теракти і убивства, нічні грабежі просто у квартирах і на цьому кривавому тлі де-факто бездіяльність правоохоронної системи, що ніби реформується. Усе більше українців міркують над тим, як ефективно захистити себе та свою оселю. Купувати і використовувати короткостволи звичайним громадянам заборонено. Зате депутатам, суддям, бізнесменам та й просто друзям всесильних можновладців пістолети роздають направо і наліво.
Це десятки тисяч одиниць короткостволу.
Нагороджувати вогнепальною зброєю в Україні може президент і керівники силових відомств. Офіційно таку високу відзнаку вручають за особливі заслуги перед державою. Але список цих найбільш достойних громадян влада чомусь старанно приховує.
Мы должны их знать в лицо. Покажите этих героев на всю страну, покажите, что вы им подарили, сколько это стоило официально.
У Міністерстві оборони запевняють, зброю видають переважно військовим, які відзначилися у зоні АТО. Але судячи із документів, що просочилися у пресу, серед високопосадовців теж є багато героїв. Степан Полторак, як тільки сів у міністерське крісло, отримав пістолет «Глок». Озброїв він і інших міністрів. Головному юристу країни Павлу Петренку перепав «Кольт». Такий самий подарунок отримав Арсен Аваков. Голові казначейства Тетяні Слюз вручили пістолет ПСМ, а секретарю РНБО Олександру Турчинову – «Маузер».
Когда награждают вот этих парней, которые с войны приехали, которые воевали, там что-то освобождали, воевали, боролись, их награждают, как правило, отечественными всякими фортами, там, всякими ПМами, ну, таким, что не жалко, там, шлаком всяким. А когда нужно наградить какого-нибудь человечка там интересного, важного или человечек за денежку, то он, соответственно, себе заказывает, чем его наградят.
Хто у кріслі сидить вище, тому зброя солідніша. Арсенію Яценюку до дня народження за виявлення військової доблесті та зміцнення національної безпеки, так написано у наказі, подарували справжній раритет – пістолет-кулемет «Томпсон».
Той самий Томіган на американських аукціонах, в залежності від року виробництва, коштує від 10 до 30 тисяч доларів, ну, півмільйона гривень як не як. Вони його списують за 7 тисяч гривень.
І якщо вірити документам, презентували екс-прем'єру і справжній кулемет «Максим».
Человек, которого наградили, может абсолютно на законных основаниях ходить и с этим пистолетом. Ну, или с этим пулеметом «Максим», по идее, катать его за собой на тачанке может Яценюк по Крещатику.
За визначні заслуги перед державою зброю видали і суддям, які серед громадян заслужили сумнівну репутацію, як от голова скандального Печерського суду Руслан Козлов. Йому та його заступнику видали пістолети ПМ усього за 224 гривні за штуку. У Міністерстві оборони так захопилися роздачею зброї, що нагородили пістолетом навіть сумновідомого сепаратиста із харківського оплоту Олега Садкового. І лише після розголосу цей наказ скасували. Затисався до списку обраних і однокласник міністра оборони.
Я просмотрел списочек, Там реальных награжденных людей за дело, ну, там процентов, наверное, 15.
Проблема не в кількості нагородної зброї, проблема в якості і підходу до нагороди. Тобто, з одної сторони, воно ніби такий закритий клуб привілейованих, а з іншої сторони, незрозумілі критерії цих нагороджень.
Хто саме входить у коло обраних, адвокати Асоціації власників зброї намагаються з'ясувати через суд. Одна із відповідей просто шокуюча. Міністерство внутрішніх справ, що видає дозволи на володіння зброєю, повідомляє, облік нагороджених вогнепалами не веде.
Інформуємо, що ведення у МВС обліку осіб, нагороджених відзнакою «Вогнепальна зброя», не ведеться.
І лише нещодавно міністр Арсен Аваков все ж таки розповідає, принаймні про кількість стволів, що роздарував, перебуваючи на посаді.
И таких людей достаточно много, 1200 человек. Из них порядка 900 человек – это бойцы спецподразделений, бойцы добровольческих батальонов, вооруженных сил и так дальше. Около 90 человек, я не помню на память точную цифру, это депутаты Верховной Рады.
Утім, кому саме видали стволи, у МВС розголошувати навідріз відмовляються, мовляв, персональні дані. Яка зброя оберігає їхній спокій, депутати діляться у приватній розмові. Отже, у Борислава Берези – Глок,
За спецоперации, которые были проведены совместно со Службой безпеки Украины.
у Сергія Куніцина – ТТ,
Коли маєш зброю, відчуваєш себе більш спокійніше, бо все може бути.
а Ольги Богомолець – Форт.
Цю зброю я маю ще з часу Майдану.
Не забув Аваков нагородити свого друга і заступника Тигряна Авакяна та радника Зоряна Шкіряка. В останнього також Глок.
Представник Міністерства внутрішніх справ в суді не зміг на запитання суду дати відповідь, яке відношення Зорян Шкіряк має до штату органів внутрішніх справ, до відомства безпосередньо.
Але нам міністр Аваков відповів.
Практически основные нормы. За что Зорян Шкиряк? Например, за то, что он во время революции гидности здесь вот рядышком ночами нес службу народу Украины. Вот, например, за это.
Екс-головний борець із наркозлочинністю Ілля Кива із нагородною зброєю не розлучається ні на мить. Ось він із пістолетом за поясом заходить до міністерства, а це разом із іншими пасажирами їде у потязі Київ-Львів.
Нахожусь с оружием. Да, конечно, я сплю, я с ним ем. Кто-то сказал, это понты. Ребят, попробуйте эти понты на моем месте.
Якщо вірити ось цьому документу, до того, як отримати нагородний пістолет, Кива втопив у ставку свою мисливську рушницю і загубив карабін «Вулкан». Експерти кажуть, дозволи на носіння нагородної зброї видаються крізь пальці. Жодної тобі перереєстрації із довідками від лікаря. Носи до самої смерті. Коло осіб, яким може бути вручена відзнака «вогнепальна зброя», нічим не обмежене.
Так что риск, что неадекваты получат оружие, Он присутствует, и я уверен, что среди вот той категории, вот среди наградных и всего такого, риск неадеквата побольше, чем среди обычных людей гражданских.
Але на тлі усього цього УМВС категорично проти можливості захисту для звичайних українців. Їм, мовляв, пістолети не дамо.
Вільний обіг і доступ до вогнепальної короткоствольної нарізної зброї громадян України зараз не на часі. Інші різновиди зброї, будь ласка.
Тим часом закон, що регламентував би придбання, зберігання та використання вогнепальної зброї, зокрема і нагородної, парламент не може ухвалити вже понад 10 років. Ймовірно, саме можновладцям зараз вигідно, щоби на зброярському ринку царював безлад. Адже й на випадок нового Майдану обраним буде чим відстрілюватися від незадоволених громадян. Та й в разі нападу нічних грабіжників вони відстріляються, на відміну від решти українців, які щодня і щоночі почуваються беззахисними жертвами, жертвами злочинців з усіх боків, і розбійників, і власної ж влади.